Ну а далі розкажемо про одного із наших захисників, яких Україні вдалося повернути із російського полону напередодні Великодня. У неволю до московитів оборонець Маріуполя потрапив у перший рік Великої війни. І за весь цей час він не мав жодного зв'язку із родиною. Тож про загиблого на фронті батька почув, щойно ступив на рідну землю.
Героям слава!
Це олександрієць Ярослав Янушев з Кіровоградщини, один з двохсот сімдесяти семи українських військових, які повернулися з полону дев'ятнадцятого квітня в переддень Великодня. двадцятитрирічний чоловік вперше ступив на українську землю за три роки. Вдома захисника чекали мама, молодший брат і сестричка.
А він каже: мамочка, це я, каже, Ярік, мене поміняли. Ну, я думала, від радості умру.
Всю молодість Ярослав Янушев захоплювався футболом, був учасником руху «Ультра». Став дев'ятнадцять років, вирішив пов'язати своє життя з армією. За рік до повномасштабного вторгнення пішов служити за контрактом.
Год він служив в Донецькій області, в Волновахі. І тоді після того він мені дзвонить, каже: мамочка, родненька, почалась війна. І він попав на Маріуполь. Ну і все, і тоді <clears throat> связь у нас прекратилася з ним.
В полон Ярослав потрапив в квітні двадцять другого. Офіційно росіяни підтвердили це лише за півтора роки. Але і після цього жодного зв'язку мати з сином не мали. Тож зараз надолужують втрачене.
Все добре, як відпочиваємо, лікуємося, кому потрібна допомога. Все добре, добре встрітили, вділи, вбули, накормили, з рідними дали зв'язок. Ну, не вірилось до самого крайнього моменту, поки не зустріли твоїх хлопців в нашому рідному пікселі, з нашими шевронами українськими, рідну мову не почули. Тоді вже почали вірити якось, трохи приходити в себе.
Звісно, він помінявся. Він взрослий став, він, ну, по-другому він думав, по-другому він общається. Ну, другий, не той Ярік, що в мене був три роки назад.
Щасливу мить повернення Ярославу затьмарила сумна звістка. Два роки тому на Харківському напрямку загинув його батько.
Він сам воєнний був, він на пенсії був. І як Ярослав пішов воювати, почалась війна, і він пішов теж за ним. Нема, кажу, ну нема, батька твого нема.
Попри щоденні розмови телефоном, Жанна досі не може повірити, що син повернувся додому.
Я робила все, що можливе і неможливе за цю дитину ці три роки. Ну, мене Бог почув, він мені зробив свято.
Тож, щойно дозволять, планує навідати сина в реабілітаційному центрі. Станом на сьогодні відомо про одинадцять військових з Кіровоградщини, які повернулися з російського полону під час останнього обміну. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.